В народі кажуть, як хворий, то звертайся не до попа, а до знахаря. Знахарі – це люди, які добре обізнані з народними методами та засобами лікування. Він може вилікувати як від серйозного якогось недугу фізичного, так і від психічного розладу. Вона знається на травах, вона знається на обрядах, вона знається на замовляннях. А знахар може визначити причину хвороби не лише фізично, а і духовно, і це його основна мета. Ми віримо в зле око, в злий, поганий, завидющий язик. Знахарі отримують часто свій дар від попередника, тобто в спадок. Основна мета знахаря – вселити хворому віру в його одужання. Знахарі, як відаючі люди, знали, що дух, душа і тіло – це одне ціле. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Тож продовжуємо наш підкаст про народну українську медицину. І сьогодні я хочу вам розповісти, хто ж такі знахарі. В народі кажуть, як хворий, то звертайся не до попа, а до знахаря. І ви знаєте, сьогодні статистика така, що в селах часто це використовують. Якщо десь на селі є гарний знахар, гарна цілителька, відун, відунка, то до нього дуже часто звертаються, бо, як ви знаєте, тема довіри до сучасної медицини, так само як до релігії, різко починає падати. І люди, і українці починають повертатися до своїх першоджерел, до своєї першооснови. Тож, хто такий знахар і взагалі чому його шанували? І не всі знахарі володіли абсолютно всіма засобами народної медицини, але хто такі знахарі, давайте сьогодні розбиратися. Знахаром вважався універсальний народний лікар. З одного боку, він міг використовувати багато засобів, але певні засоби могли б бути йому недоступні. Наприклад, він міг бути гарним травознаєм, гарно працювати з різними травами, мінералами, замовляннями, словом, різними ритуалами, різними практиками, але не володіти, наприклад, методами вправляння кісток і лікування хребта. Тому що саме люди, які працювали з хребтом, ті, які є костоправами, вони отримували свій безпосередньо дар із покоління в покоління. Хоча вважається, що знахарі також можуть бути спадковими, і це дуже потужні знахарі. Тож, сьогодні все частіше і частіше сучасні люди, як не дивно, звертаються до знахарів. І хто такі знахарі? Це люди, які добре обізнані з народними методами та засобами лікування. Серед них є і кровопускателі, і баби-повитухи, шептухи, травники, костоправи, а деякі сучасні хірурги дуже часто мають і дар костоправів і вважаються справжніми цілителями, хоча приймають в поліклініках або в лікарнях як хірурги. До них часто вишуковуються просто черги, щоб позбутися певної недуги, і передається сарафанним радіо про їхній дар. На жаль, сьогодні серед народних цілителів, знахарів і багато дуже шарлатанів, тому будьте обережні, коли ви обираєте для себе такий спосіб е- зцілення. До речі, саме цей підкаст про народну медицину я записую і в тому числі з метою, щоб вас застерегти, що перед тим, як звертатися до альтернативної, нетрадиційної медицини, варто все-таки дуже гарно з'ясувати, хто цей знахар, хто цей костоправ, хто цей травознай, і отримати відгуки від людей, які отримали результати лікування у нього.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, вивчаючи досвід своїх попередників, занурившись в головою певно в свою справу, отримавши величезний досвід за життя в лікуванні тих чи інших хвороб, знахарі набувають такі знання і вміння, які починають їх прославляти серед народу. І от вони, знахарі, точно достеменно знають і рецепти унікальні. Дуже часто ці рецепти ніколи не передаються нікому, а якщо передаються, то певним чином, і про це я вам також розповім. Вони знають певні методики, як проводити ті чи інші оздоровчі процедури, які також можуть бути засекреченими і передаватися тільки відаючим людям. Вони точно знають, знахарі, коли, в який час, при якому місяці, в яку пору доби або пору року треба робити той чи інший ритуал, той чи інший обряд, щоб мати максимальне його лікувальне, лікувальний вплив на людину.
Знахарі використовують кожну дрібничку, на наш погляд, звичайних людей, а для них з цих дрібничок складається цілісний процес зцілення людини на рівні душі, духу і тіла. Саме слово «знахар» походить від слова «знати», і відповідно ми розуміємо, що це відаюча людина, знаюча, вона знає дуже багато про природу виникнення хвороб, тобто, можна сказати, причинно-наслідкові зв'язки. Вона розуміє, як душевний стан людини впливає на її фізичне здоров'я і вміє регулювати цей стан. Вона знається на травах, вона знається на обрядах, вона знається на замовляннях, на мінералах тощо. І, звичайно, вона завжди використовує в своїх лікувальних цілях і плин космічних, природних ритмів, бо вона точно знає, така людина, така відаюча людина, знахар, що для здоров'я все важливо. Чому знахаря називають універсальним народним лікарем? Тому що він може вилікувати як від серйозного якогось недугу фізичного, так і від психічного розладу. Він лікує, як то кажуть, від застуди до переляку, порчі чи пристріту. І ви, можливо, зараз посміхнулися, але тим не менш можете бути скептиками, можете в це не вірити, але українська натура, вона просотана всередині тим, що ми віримо в зле око, в злий, поганий завидющий язик тощо. І ми, ми віримо це, це у нас є із давнини, і відповідно ми можемо від цього потерпати. Від цього буде страждати наше психічне благополуччя і здоров'я, а відповідно може це і призвести до фізичних недугів. Так от, що ж робить знахар? В першу чергу він складає індивідуальні підбірки різних сумішів трав. Він не лікує одною травою всі хвороби. Він точно знає, які комбінації для кого, враховуючи і дату народження, і вік, і стан, і симптоми. Знахар – це дуже великий спектр знань, це дуже великий досвід, який застосовується цим цілителем. І, відповідно, знахарство – це не просто, як то кажуть, те, що прочиталося в книжках або було прослухано десь на теренах інтернету. А знахар може визначити причину хвороби не лише фізично, а і духовно, і це його основна мета – вказати людині, де вона стратила духовно, де вона порушила духовні певні космічні вселенські закони, які вплинули зараз вже і на її фізичне тіло, на її фізичне існування.
Знахар може читати замовляння, проводити різні ритуали і обряди на зцілення, і вони можуть здаватися дуже дивними, і тим не менш вони дуже часто глибоко діють на людину, особливо якщо людина вже наважилася і повірила, і прийшла до знахаря. В окремих випадках е, знахарі використовують свої авторські методики діагностики по тілу, по пульсу, по диханню тощо. І це їхні можуть бути авторські на основі їхнього досвіду, вже розробки, коли людина просто стоїть поряд, її знахар чи знахарка бере за руку і може багато чого вже для себе зрозуміти про стан людини як цілісної структури, і психічний, і фізичний. Чималу групу складають знахарі, які використовують різноманітні і магічні дії та обряди. І саме до них відноситься левова частка шарлатанів, які е, за допомогою певних магічних, е, магічного антуражу впливають на людину, і людина думає, що їй реально щось допомагає, але діє там, наприклад, ефект плацебо. Народна уява приписує таким знахарям здатність впливати через таємні, космічні, спіритичні якісь сили на будь-які недуги, і таким чином, коли ця уява приписує такому знахарю такі, е, такі властивості, то і е, цей знахар починає це відтворювати. Знову ж таки, є і реально знахарі, які володіють магією природи, і є шарлатани. Ви маєте бути дуже обережними. Знахарі взагалі поділяються на вроджених і навчених, і існує певна спеціалізація між знахарями, і е, хтось працює, наприклад, з уроками, а інші працюють з переляками, хтось працює з певними недугами е, фізичними, а хтось е, може працювати, наприклад, тільки з хребтом, е, кістками тощо. А, в будь-якому випадку е, завжди звертайте увагу на те, коли звертаєтеся до знахаря, звідки він отримав свій дар. Знахарі отримують часто свій дар від попередника, тобто в спадок, тобто їм передається цей дар як по кровній лінії. Інколи ми чуємо, що знахарі розказують, що вони отримали передачу знань від старших, вже таких, яких дожили досить глибоких літ жінок чи чоловіків, які передали їм ці знання через певну ініціацію, через певну обрядодію, через певну посвяту. Також раніше вважалося, що знахар за свої, за свою справу, за те, що він робить, не має брати ніякої плати, а отримувати тільки подяку вербальну, і тому знахарям раніше несли в вигляді вдячності і їжу, і тканину, і приводили, наприклад, тварин свійських або приносили якісь продукти. Зараз все по-іншому, знахарі вже більш сучасні і з ними розчитуються грошима. Гроші в процесах зцілення дуже важливий елемент як для цілителя-знахаря, так і для того, кого зцілюють. Тому що гроші, вони як наче формують відповідальність у того, хто зцілюється, що він купує не просто час знахаря, а він купує певну, ну, умовно, ем, гарантію, що він буде зцілений, якщо буде пити е, ті чи інші настої, трави, чи, наприклад, виконувати ті чи інші вправи для е, свого тіла, які порекомендував йому знахар чи цілитель. Тож е, сьогодні ми розуміємо, що сучасними аналогами знахарів є натуропати, психотерапевти, енерготерапевти тощо. Основним все-таки засобом лікування в знахарстві є магія. І вони дійсно часто використовують поєднання магії з лікуванням рослинами або з лікуванням продуктами тваринного чи мінерального походження. Інколи навіть з хірургічними прийомами. І ви скажете, в яких випадках? Ну, коли, наприклад, до знахаря йдуть з якимись травмами незначними, не їдуть до лікаря, а йдуть до знахаря, тому що він уже себе проявив як той, що може надавати навіть першу, першу первинну медичну допомогу. Найпоширенішим магічним засобом у знахаря є словесна або вербальна магія. Замовляння, примовки, які належать до найдавнішого різновиду фольклорних жанрів, надзвичайно багаті на художні образи та поетичні засоби і мають потужну зцілюючу силу впливу на організм людини. Тому що від віри до тіла дуже маленький крок, тобто людина, яка вірує в силу слова знахаря, вона автоматично набагато швидше може видужати. Тож основна мета знахаря – вселити хворому віру в його одужання, і дуже часто це вирішальна роль у одужанні при багатьох серйозних захворюваннях. Отже, в комплексі з іншими засобами лікування магія слугує певним психотерапевтичним засобом, який дуже часто спричиняє позитивний ефект в лікуванні людини. Обряди та ритуали, які використовують знахарі, наступні. Часто знахарі використовують виливання воску, і це досить потужний обряд, який знімає величезний пласти стресу, знімає страх і перетворює страх на ресурс у людини, тому що приходить розуміння, що було причиною того чи іншого переляку, наприклад. Знахарі використовують шепотіння, це певні замовляння при лікуванні тих чи інших хвороб. На всі хвороби, на всі, скажімо, симптоми існували певні замовляння. Окурювання травами, причому окурюються травами як тіло хворого, так і житло, простір, де він знаходиться. Використання оберегів. Знахарі дуже часто створюють різні обереги і розповідають, що треба робити з цим оберегом, в яких випадках при зціленні його можна залишати або не залишати. І це також ціла-ціла майстерність. Сучасна реконструкція старовинних обряд, обрядових практик знахарства дає нам можливість зрозуміти, яка величезна спадщина у нашого народу і як багато, як часто люди, скажімо, в своєму житті використовують знахарські методики, навіть не, не уявляючи, що це саме їм передано через нашу генетичну пам'ять. Ну от, до прикладу, давайте розберемо, що таке вилиття воску. Вилиття на віск робили для того, щоб зняти переляк, щоб зняти тривожність, зменшити силу стресу, прибрати страхи. І суть цієї практики полягає в тому, що розтоплений віск спочатку певним чином, з певними замовляннями носять, ну, тримають над головою людини, і віск запам'ятовує те, що є в енергетиці людини, те, що продукує, як то кажуть, запалений мозок людини. Я кажу зараз умовно запалений, запалений від тривоги, від стресу, тобто збуджений мозок. І потім з певними замовляннями і е, шепотом певним виливається цей віск на воду, і далі Можна роздивитися певний силует або певний образ на цьому воску, що послужило причиною. А також ем, дуже часто вже цей ритуал знімає цей стрес, знімає цю напругу у людини автоматично. Дивіться, тут застосовується і вогонь для розплавляння воску, і віск як сакральний продукт. Ви пам'ятаєте, що продукти бджільництва взагалі в народній медицині сакралізовані, священні. Тут використовується вода, також стихія, яка вбирає в себе все те, що, що потребує очищення. Тому після сильних стресів, у дітей після переляків, при панічних атаках, тривожностях, уроках і так далі, і так далі, при цьому всьому використовується зливання на віск. По суті, дуже все просто, можна спробувати якби це зробити і самостійно, для цього не треба отримувати якусь певну ініціацію, але треба вірити в те, що у вас це вийде. Тобто, якщо у вас є дитина, яка, до прикладу, перелякалася або має якийсь стрес, а ви не можете зараз швидко знайти, хто попрацює з цим стресом, не можете звернутися до психолога з якихось причин, чи не можете там піти до бабці-знахарки, спробуйте зробити це самі, і що вам для цього потрібно буде. Ну, перш за все, тиша, спокій, налаштування, що у вас все вийде. І я точно знаю, що певні методи, і от виливання на віск, його можна засвоїти і можна а, спробувати практикувати. Гірше точно не буде, а ось краще ви можете зробити точно для своєї, наприклад, дитини. Що вам треба? Вам треба шматочок бджолиного натурального воску, це обов'язково саме він має бути. Миска з водою, яка освячена. Ну, наприклад, ви берете просто воду, чисту воду і додаєте туди трошки стрітинської води, якщо ви набрали воду на стрітення, або у вас є вода вже освячена якимось волхвом, або ви на воду начитуєте славень або молитву, наприклад, до Дажбога, і вже вона також змінює свою структуру, або молитву до богині Дани, молитву до богині Лади і так далі, так далі. Тобто ви можете самі структурувати також цю воду. Далі ви берете ложку, в якій будете розплавляти віск, а можна краще металеву кружку, щоб достеменно, коли ви будете його проводити над головою цю ложку, то щоб віск не вилився, не дай Бог, на голівоньку, тож можна в металеву кружку, яку ви можете тримати в руках, і вона не буде опікати вашу руку. Рушник для того, щоб, якщо раптом вам треба буде щось якби прибрати і накрити плечі і голову можна рушником, щоб не пролився віск, і це також буде додатковий засіб як ритуалу, так і ем, безпосередньо цього, цього процесу. Тож ви стаєте за людиною, за спиною людини, накриваєте плечі і голову рушником, розтоплюєте над свічкою віск і далі тричі промовляєте: усім страхам віск, усій тривозі вода. Як віск застигне, так і злий дух відійде. Хай буде так, так і є. І ось ви просто впевнено, впевненим голосом повторюєте тричі це, повільно а, виливаєте віск у воду, тримаючи миску з водою над головою людини. І е, ви далі, коли витягуєте вже застиглий віск, ви бачите там форми, інколи це видно, це якісь вузли або фігури, тобто причина, яка, е, яка привела до цих страхів. І е, залишки цього всього закопують в землю, тобто і воду, і цей віск закопують в землю, і ви можете зрозуміти, що в цей момент у людини просто дуже сильно відходить цей страх, відходить ця, е, ця напруга, і це дійсно звичайна така народна е, зцілююча магія, яка може бути зроблена кожним із вас. Ви скажете: про що ви нам розповідаєте? Як таке може бути? Людина сучасна, освічена, розказує нам про якісь засоби е, абсолютно е, на, на грані. Але тим не менш, цей ритуал виливання на воску має дуже потужний психотерапевтичний ефект. В будь-якому випадку оцей віск, який ви вилили, і людина побачила, як щось матеріальне з'явилося на воді, вона психічно просто доєднується до цього образу і віддає туди, туди свій страх. Повірте, що виливання на віск може спрацювати як засоб проєктивної, проєктивний засіб із психотерапії. Коли ось ця проекція страху, тривоги відбулася, і ви просто виливаєте, потім закопуєте це в землю, можете разом це зробити з людиною, з дитиною, і е, ви відчуєте, як стане набагато легше. Чи є, чи можемо ми з вами робити ще щось, як начебто імітуючи народні засоби народної медицини? Так, навіть створення ось таких ляльок, оберегів, ляльок, мотанок на різні потреби, вони є також засобом, який використовують знахарі у народній медицині. В Ви маєте зрозуміти, що оберегом може бути будь-що. Вишита сорочка, створений якийсь амулет, вузликами зав'язаний з намовляннями пояс, лялька-мотанка, червона нитка, яка нав'язана на руку з молитвою. Будь-який оберіг, амулет, який людина носить як натільний оберіг. І всі ці засоби дуже широко використовують знахарі, народні цілителі. Вони розуміють, як вони діють на психічне, на духовне здоров'я людини і, відповідно, як це відображається далі на здоров'ї фізичному. В будь-якому випадку оберіг найкраще діє, коли людина вірить в нього і коли вона постійно його носить і звертається подумки з вдячністю за те, що оберіг на неї благотворно впливає. Образ, наприклад, ляльок-мотанок використовувався дуже часто як психотерапевтичний метод. Для хворої людини мотали ляльку, яка забирала хворобу. Для людини, для дитини, наприклад, або людини, яка погано спала, мотали ляльку, яка заспокоювала сон, прибирала страхи. А потім, коли людина вже зцілювалася від того, що зцілювала та чи інша лялька-мотанка, ту ляльку могли спалити. Ось такі ляльки, на кшталт моєї ляльки-трав'янички, ось вона сидить на такій е, подушечці із трав, які я збираю у сильні дні року, наповнюючи ось ці такі подушечки цими травами, вона така пахуча. Ось такі е, ляльки-трав'янички робили, наприклад, якщо е, людину треба було заспокоїти, наповнювали м'ятою, лавандою, е, чебером, наприклад. Якщо людину треба було зцілити від хвороб дихальних шляхів, наповнювали шавлею, знову ж так, так само м'ятою для того, щоб заспокоїти. І ось ці ляльки також використовувалися суто на зцілення, потім їх спалювали. В будь-якому випадку, якщо ми говоримо про засоби, які використовують знахарі для того, щоб впливати на здоров'я людини, то вони в першу чергу ось ці, цю магію, о, да, в лапках використовували для того, щоб відновити внутрішній баланс людини, щоб повернути їй відчуття безпеки, щоб прибрати у людини велику кількість страхів і запустити процеси самозцілення.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Знахарі, як відаючі люди, знали, що дух, душа і тіло – це одне ціле. І коли вони впливають на людину, то вони впливають на всіх цих рівнях, повертаючи людині внутрішнє знання про те, що вона цілісна, вона здорова і вона може подолати будь-які проблеми, в тому числі і фізичні недуги. Я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю вам всім щастя, бережіть себе і звертайтеся тільки до тих людей, кому ви достеменно довіряєте і вважаєте їх професіоналами. До зустрічі на каналі Калина.